А оцей прицеп взагалі не мав би тут затриматись. На ньому, щоб були новесенькі тенти, так само, як на всі партії, що ми брали ось цих причіпів, давно він би вже в нас не стояв на площадці. Але ще на даний момент є, я б не сказав, що тут тент поганий. Взагалі, подивіться, тут буквально з цієї сторони ось одна латка і все. Причіп сам по собі у нас тринадцятого року на шміцовських осях з підйомною віссю, на гарній гумі, весь повністю. А саме головне, що? Що він свіжопригнаний з Німеччини. Касета під дві запаски, бризговики оригінальні, подивіться, мітла, все повністю в оригіналі. Всередині комплект алюмінієвих планок, все як має бути. З цієї сторони один, два, три, три ось таких латки. Такий синій, нормальний тент, він, до речі, не вигорівший. Ну да, он пару латок є. Ціна його дванадцять вісімсот. По технічній частині питань немає. Дивіться, подушки замінені, гума добрена на ньому вся повністю. Отакий от шміцяра. Так що, гайда, вже треба його забирати. Можемо плюс-мінус навіть ще поторгуватись. дванадцять вісімсот стартуємо, а там можна за все повністю розмовляти. Але причіп дійсно вартий уваги.